Привіт всім глядачам мого каналу, значить, займаємося польовими роботами. ЮМЗ вже в повному бойовому работає. Зараз ось з дисками. Пробую дискувати цей год. Не знаю, то все время орав. Попробую здискувати, тому що з цінами на топливо, з цінами на цю сою, вообще на продукцію на нашу. Пробуємо десь щось зекономити. Не знаю, що з цього вийде. Буду пробувати сіяти озиму. В принципі, ніби все хорошо виходить. Не знаю, чи в два сліда проходить, чи в один слід проходить. В принципі, ну ось все, крайній є, то ну, як вам показати. Ну, десь сантиметрів 7-8 заходить. Це такий фон виходить. Не знаю, може, ще раз у два сліда пройду, щоб перестрахуватися. Напишіть, хто працює з таким, як ви робите. В принципі, АГшка була б, звісно, краще, але що маємо, те маємо. В принципі, я не скажу, що я ними не задоволений за свої гроші. Вони себе оправдовують. Єдине, жалкую, що не купив сюди зразу катка. Думав сам зробити. Дурна ідея, треба було зразу брати да і не мучитися. І виходить, треба цей крайній диск то ли менший ставити, я бачив у людей такі сама бометаля, тільки от їх тут останній менший стоїть, тому що, як бачите, то ту борозду робить якраз крайній диск. І за чого буває трохи видно проходи. Ось, бачите, останній диск робить борозду. Так, якщо він був менший, то не було б видно. Так то я перекриваю наче проход. Ну, тем не менее, якщо хорошо придивитися, видно проходи. Тут або каток треба, або останній диск треба менший, щоб він не різав так. Тобто не робив отаку борозду. По тракторцю що сказати, нічого такого особливого, працює. Поки що якихось явних зауважень немає, якісь мелкі то є, ну то таке. Нічого не робив, тому що часу не вистачає. Вже трошки воно загнув і туман, тут дзеркало склав, тому що в качнячках Залітає. Центральний він свиснув із зеленого, бо на цьому так я його й не розробив. Соответственно, як завжди, те не вспів, ну нічого, то вже таке. Так що, в принципі, займаюся, звісно, трошки перестраюватися важковато, в тому рычаг був на навіску спереду під рулем, а тепер під рукою. І якось воно там було вниз подимає, а вверх, а тут наоборот. Ну, трошки важкувато перестроїтися, чуть-чуть попрацював, тоді воно вже наче перестраюється. А сперша так, звісно, трошки важкувато перестроїтися. Ну, а так, в принципі, якихось таких зауважень нема. Ще раз повторюся. Ви ж не забувайте такий палець вверх тракторцю ставити. Підписуйтесь на канал, далі обов'язково буде. І напишіть, хто обробляє, що двічі проходить раз, все ж таки, ну, бо в мене з цим практики мало. До нових зустрічей.